Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. У Полтаві створять комісію для взяття на військовий облік сімнадцятирічних хлопців та визначення їх ступеню придатності до служби. Із засідання Полтавського міськвиконкому. Із першого січня дві тисячі двадцять п'ятого без МСЕК питання про її реорганізацію розглянули на засіданні постійної комісії обласної ради з питань бюджету. Цього року у Святого Миколая в його будиночку біля Свято-Успенського собору перевтіляться народний артист України Василь Голуб та герой України Микола Любарець. А тепер про це та інше більш докладно. Полтавську центральну районну клінічну лікарню приєднають до четвертої міської. Два мільйони гривень спрямують на придбання житла для будинків сімейного типу, в яких житимуть внутрішньо переміщені багатодітні родини. Профінансують і закупівлю медтехніки. Такі рішення сьогодні погодили депутати на позачерговій сесії Полтавської міської ради. Подробиці дивіться у сюжеті.
Полтавську центральну районну клінічну лікарню шляхом реорганізації приєднають до четвертої міської лікарні. Робочі місця працівникам медзакладу пообіцяли зберегти. Таке рішення прийняли на шістдесят другій позачерговій сесії Полтавської міської ради.
Плануємо практично всіх людей, які будуть бажати працювати далі, забезпечити їм належні умови для роботи і працевлаштування.
Відповідно до домовленостей, відразу після прийняття рішення чітка, чіткі алгоритми і збори з людьми відповідно розпочати, як і домовлялись на робочих нарадах.
А сорок мільйонів гривень в рамках змін до показників бюджету на поточний рік і програми розвитку та підтримки галузі охорони здоров'я спрямують на закупівлю медичного обладнання.
Плануємо придбати апарат штучної вентиляції легень, який буде встановлений в першій міській лікарні і працюватиме в операційній після облаштування сучасного ангіографа. Також значна кількість обладнання буде придбана для відділень реабілітації, тобто реабілітаційного обладнання, а також діагностичне обладнання, система ультразвукової діагностики, а також відеоендолапароскопічна стійка для проведення сучасних оперативних втручань.
Затвердили на сесії і програму придбання житла для двох будинків сімейного типу для багатодітних внутрішньо переміщених родин. На це передбачили два мільйони гривень.
Перерозподіл між Департаментом охорони здоров'я і кап- управлінням капітального будівництва, а також е, з резервного фонду на програму «Турбота» і програму придбання житла для функціонування дитячих будинків сімейного типу.
За тридцять чотири, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало один. Рішення прийнято.
У нас в громаді до кінця року з'явиться два будинки, в яких будуть проживати такі родини Д Б С Т. Дякуючи першій леді, у нас додатково ще і третій будинок Д Б С Т реалізується в громаді, будуючись. Тобто у нас три родини в цьому році знайдуть своє житло.
Також рішенням сесії виділили додаткові кошти на підтримку родин, чиї оселі були ушкоджені через ракетні обстріли.
На сесії Полтавської міської ради було довиділено в програму «Турбота» додаткових дев'ятсот тисяч гривень. Важливо це для тих людей, у кого повністю зруйноване житло або ж значно пошкоджене.
Загалом розглянули п'ять питань порядку денного.
У Полтаві планують створити комісію для взяття на військовий облік сімнадцятирічних хлопців та визначення їх ступеню придатності до служби. Це рішення сьогодні підтримали на засіданні Полтавського міськвиконкому. Приписку будуть проводити із січня до березня дві тисячі двадцять п'ятого. Приміщення для роботи комісії має надати Т Ц К. Також на засіданні виконкому підтримали і рішення про встановлення у громаді меморіальної таблички, яка стане символом пам'яті та шани людей, які загинули у Полтаві третього вересня від російського обстрілу.
Ця табличка з'явиться в місці, яке погоджено відповідно з військовою частиною. Зараз буде йти сам процес узгодження і самого вигляду таблички, що на ній буде написано. Ми запустили цей процес і далі це буде узгоджено з військовою частиною. Вона буде в такому місці розташована, яке би могло дати можливість кожному жителю міста або ж тому, хто відвідує нашу громаду, підійти до цієї таблички і віддати чин пам'яті.
Із першого січня без МСЕК її функції виконуватиме обласна лікарня. За реорганізацію Центру медико-соціальної експертної комісії шляхом її приєднання до обласної лікарні сьогодні проголосували на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань бюджету. Розглянули і інші майнові питання. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року функції МСЕК виконуватиме обласна клінічна лікарня. Реорганізація Центру медико-соціальної експертної комісії – питання номер один, яке розглянули на порядку денному засідання постійної комісії Полтавської обласної ради з питань бюджету та управління майном.
Приєднати комунальний заклад, Центр медико-соціальної експертної комісії до обласної клінічної лікарні. Щоб ми всі розуміли, що в нас є тільки головна одна будівля на Дмитрієва сім, це наша будівля, яка є, все решта ми орендуємо. З першого нуль першого двадцять п'ятого року функціонування медико-соціальних експертних комісій не буде.
Е, Що заміняється все, е, будуть створені і створюються вже е, групи експертні при кластерних, надкластерних лікарнях. Все буде цифровізовано і е, вся інформація буде направлятися, минує лікарські контрольні комісії, лікуючим лікарям.
Нова система буде цифровізована, говорить голова постійної комісії Полтавської обласної ради з питань бюджету та управління майном Лариса Босенко.
У нас фактично все знаходитися в електронному вигляді. На сьогоднішній день планують вони оцифрувати ту інформацію, яка знаходиться у них в роботі, тому що з першого першого дві тисячі двадцять п'ятого року воно має запрацювати. А протягом грудня люди мають пройти навчання праці в цій системі і, відповідно, майно об'єднається.
Заслухали в ході комісії звіт Департаменту фінансів про виконання обласного бюджету за дев'ять місяців цього року.
Загальний обсяг надходжень обласного бюджету з урахуванням трансфертів склав три мільярди сімсот вісімдесят чотири мільйони гривень.
Зосередилися члени комісії і на виконанні програми зайнятості населення за підсумками дев'яти місяців поточного року.
Працевлаштовано чотириста сім осіб з інвалідністю, більше тисячі внутрішньо переміщених та сто двадцять один учасник бойових дій.
Озвучили на засіданні бюджетної комісії обласної ради і алгоритм проведення приватизації комунального майна.
Має бути обов'язково звернення щодо включення майна до переліку об'єктів, що підлягають приватизації. До звернення можуть бути як від громадян, юридичних, фізичних, так і балансоутримувачів. Потім формується перелік об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації.
Йшлося і про запровадження та фінансування державної цільової програми «Розвиток і функціонування української мови». Частину питань перенесли на розгляд наступної постійної комісії обласної ради з питань бюджету.
У Кременчуці адвоката підозрюють у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. Він допомагав мобілізованим втекти від Т Ц К та ухилятися від військової служби. Як повідомила речниця С Б У у Полтавській області Інна Усова, у червні цього року фігурант завадив доставленню до навчального центру військової частини трьох чоловіків, які пройшли В Л К і були визнані придатними до служби. За сприяння цього адвоката вони залишили авто, у якому їхали, та станом на сьогодні не з'явилися до місця проходження служби. А у листопаді підозрюваний із метою недопущення перевірки військово-облікових документів у громадянина провів його у приміщення місцевого суду. Застосовуючи силу, він блокував доступ усередину будівлі військовослужбовців районного Т Ц К та поліцейських.
Фігурант називав військовослужбовців своїми клієнтами, не маючи на те підстав, та надавав їм поради щодо подальшої поведінки для ухилення від військової служби.
Окрім цього, адвокат поширював на своїх сторінках в соціальних мережах поради для уникнення мобілізації та називав військовозобов'язаних, яких доставили в Т Ц К та С П для уточнення даних чи вручення повістки, заручниками. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
У Полтаві переселенці можуть оформити грошову допомогу на оренду житла. Щоправда, не всі, а ті, хто щойно приїхав та мешкає у п'яти громадах області. Яка сума відшкодувань та що потрібно для їх оформлення – у сюжеті нашої знімальної групи.
З Бахмута у Полтаву вісімдесятитрирічна Раїса Іванівна переїхала півроку тому. Обжитися в новому місці було непросто. Ходити довго не може, біль у ногах, а оренда однокімнатної квартири виявилася зависокою для пенсіонерки.
Я живу одна, снимаю квартиру, семь тисяч квартира стоїть і дві тисячі комунальні. Це для мене сума неподъемна, пенсія вся уходить, діти по чуть-чуть, всі потрошку, внуки присилають, щоб я могла жити.
Телефонуючи по різних установах в пошуках допомоги, знайшла підтримку у благодійному фонді «Карітас Полтава». Тут жінці надали кошти на оренду житла.
Пройшло небагато часу, і мені прийшло на, на карточку деньги, мне помогли платить за, за аренду. Я очень благодарна, я ж говорю, моїй подяці немає меж.
У Полтаві відкрита реєстрація внутрішньо переміщених осіб для надання їм фінансової допомоги на оренду житла терміном шість місяців. Частково компенсують і комунальні послуги, та є одноразова виплата на облаштування оселі. Скористатися цими можливостями можуть переселенці, які щойно прибули до Полтави. Усі вони мають мешкати в Полтавській, Миргородській, Коломацькій, Кременчуцькій, Кобеляцькій громадах.
Потрібно, щоб вони мали категорію вразливості, дохід не більше ніж шість тисяч триста вісімнадцять на одну особу. Перелік категорій вразливості у нас такий. Самотні люди п'ятдесят п'ять плюс, люди з інвалідністю перша, друга, третя група, важкохворі люди, які мають важкі захворювання, самотні мами або мама, або батько, опікуни неповнолітніх дітей або непрацездатних людей, багатодітні родини, троє діток і більше до вісімнадцяти років, також вагітні жінки або мами, годуючі з дітками до трьох років.
Реєстрацію на програму грошової допомоги розпочалася у квітні. Триватиме вона по грудень. Вже отримали кошти близько трьохсот людей. Сума виплат індивідуальна.
першого грудня у Полтаві відчинять двері резиденції Святого Миколая. Це роблять традиційно у неділю перед самим святом. Його за новим стилем відзначають шостого грудня. Хто цього року буде у ролі Миколая та які сюрпризи готують для дітей організатори, розкаже Іванна Дімова.
У резиденції Святого Миколая на Соборному майдані у Полтаві готуються до відкриття. Цього року у ролі святого буде народний артист України, актор театру імені Гоголя Василь Голуб. Він пригадує, в дев'яностих був першим Миколаєм у місті.
Сам пошив сам собі костюм Миколая, бороду, все, парик. І я перший Миколай у дитячому садочку, я пам'ятаю, як зараз, це за Зіньковським переїздом, там такий дитячий садочок, там я то перший. І відтоді кожного року я і в школах, і е, мене запрошують і, і по квартирах, от, і в театрі я Святий Миколай.
Хоча відомий актор має неабиякий досвід перевтілення у Діда Мороза, каже, Миколай – відповідальніша місія.
Дід Мороз, е, там треба було і танцювати, організувати ігри, конкурси, е, заводити дітей. А Святий Миколай тут зовсім по-іншому. Якщо він святий, він повинен діточок запитувати, чи вони ходять до церкви, чи вони моляться Богу. І це більш така е, серйозна роль, по-душевному така розмова з дітками.
У перші дні після відкриття резиденцію відвідує близько семисот дітей, розповідає голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталія Гранчак. Тому першого та шостого грудня охочих прийматиме відразу два святих. Другим Миколаєм буде полтавський пілот, герой України Микола Любарець.
Навіть дітей не дивує, чому сидить два Миколаї. Вони приходять в цей казковий будиночок, і ніхто з них жодного разу не, не спитав, чому два. Хоча вони заходять і бачать двох, вони в казці, вони вірять, що і той, і той справжній. Дітей дуже багато, черга стоїть аж до дзвіниці, тому буде два Миколаї.
А це помічниці Святого Миколая, волонтери Полтавського батальйону небайдужих. До першого грудня їм потрібно зробити три тисячі пакунків з цукерками, печивом та мандаринками.
Це те свято, коли Святий Миколай нагороджує всіх без виключення діток подаруночками. Хоч вони були слухняні, хоч вони були неслухняні. От і в цьому наша турбота проявляється, щоб вони були не обділені.
В цьому році такий пакуночок, де написано, що Полтава – місто добра, і тут зображений святий, покровитель цього свята, святий Миколай.
Відкриття резиденції відбудеться першого грудня о дванадцятій нуль нуль.
Чекаю на всіх полтавців. Приходьте, будь ласка, хай діточки там готують віршики, пісеньки, танчики, а я за це їм буду дарувати подаруночки.
Прем'єру «Дивовижний маскарад» та ще вісім вистав покажуть у грудні актори Полтавського обласного театру «Ляльок». Нині там вже наповну йде підготовка до новорічних свят. Чим будуть дивувати свого юного глядача напередодні зимових канікул у театрі, дізнавалися наші кореспонденти.
О, ого, а чий це мішок? Діти, чий мішок? Чий? Самого Святого Миколая.
Це репетиція вистави «Подарунок чи різочка». В обласному театрі ляльок готуються до новорічних розваг. Актори задіяні у репетиціях ледь не щодня, адже у грудні графік буде насиченим.
Вистава вчить про те, як треба себе поводити і як не треба себе поводити для того, щоб отримати подарунок від Святого Миколая. Адже всі знають, що слухняним діткам Миколай дарує подаруночки під подушки, а неслухняним – різочки.
Робота перед новорічним сезоном кипить у кожному цеху. Наприклад, у швейній майстерні готують декорації та костюми для ляльок та самих акторів, які будуть задіяні на сцені.
Зараз дівчата шиють у нас костюми на нову інтермедію, яка буде йти в театрі біля ялинки. Називається «Незвичайні гості свята». А от які гості, от, наприклад, буде отака героїня. А от хто вона, ви дізнаєтесь, коли прийдете на цю інтермедію. Або хто буде отака героїня.
У сусідній майстерні працюють конструктори. Один з них готує крамничку для лисички у прем'єрі «Дивовижний маскарад».
Всі декорації в театрі виробляються самостійно. Це у нас ну, така особова справа. І все оригінальне, все по ескізах художників до, до спектаклю. Ну, все це дуже, так, так сказати, ексклюзивно.
Далі йдемо до цеху, де працюють бутафори та художники. Їхня робота не менш важлива, адже під час новорічної вистави все має сяяти, переливатися блискітками та створювати для дітей справжню зимову казку.
В нашому цеху іде планові підготовки до вистав. От, в частності, оце, до вистави «Феї», виготовлення крильців, розпис їх, от, оздоблення. Паралельно ремонт діючих вистав. Це буде вистава показ на новорічні свята Морозенка. Ремонтується трон і буде перешиватися крісло, обновлятися, розписуватися, щоб все було гарно, весело, ярко, по-новорічному.
Частину з цих декорацій задіють не тільки на сцені, а й під час новорічних ранків.
Ці троянди ви побачите в виставі «Снігова королева». Чотири корзинки там буде.
Вони завжди участвують, повинні бути красиві і крепкі, щоб можна було ними працювати.
Потроху створюють різдвяний настрій і у фоє театру ляльок. Тут вже починають оздоблювати ялинку, яка стане частиною нової інтермедії.
Зараз ми прикрашаємо фоє до новорічних ранків.
А наостанок привідкриваємо для глядачів головний секрет театру ляльок.
А що знаходиться всередині ляльки?
Як вона рухається?
Так.
А от подивіться. Давайте ручку туди.
Угу.
Так, там є гапіт. Беріть, беріть. Взяли. Так. О, бачите? І ви вже можете <laughs> оченятками працювати.
Протягом грудня для дітей демонструватимуть по кілька вистав на день. Їх перелік та час можна дізнатися як в самому театрі ляльок, так і на його сайті.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся з нами. Все буде Україна!